Фахівці прогнозують клопоти для європейської економіки. Чорногорія зменшує тривалість робочого дня. У Варшаві сьогодні запланували парад річкових вогнів. Заява президента США про 50% мита на всі товари, що імпортуються з Європейського Союзу, може загострити торговельну напруженість між США та ЄС. Торговельні угоди впродовж останніх кількох років намагалися укласти неодноразово. Давід Чопек, аналітик і менеджер Polaris Fits, вважає, що техніка ведення переговорів Дональда Трампа саме така. Однак зазначає, що якщо тарифи набудуть чинності, це матиме значний вплив на економіку.
Polska nie ma nadwyżki w handlu ze Stanami Zjednoczonymi.
Польща не має надлишку торгівлі із США, проте це зовсім не означає, що товари, які їдуть до Америки із Польщі, не будуть охоплені митами.
To nie znaczy, że towary wysyłane do Stanów Zjednoczonych z Polski nie objęte byłyby takimi cłami. Warto przypomnieć, że nadwyżka Unii w stosunku do Stanów Zjednoczonych, nadwyżka handlowa to jest około 150 miliardów dolarów i tak duży ubytek w handlu na pewno spowodowałby istotne problemy europejskiej gospodarki, która i tak obecnie przeżywa swój kryzys.
Варто нагадати, що надлишок товарів із ЄС до США становить понад 150 мільйонів доларів. Тож такі мита матимуть значні наслідки для європейської економіки, а вона і так у кризі. Британська щоденна газета Financial Times пише, що представники Вашингтона тиснуть на Євросоюз, аби той в односторонньому порядку знизив тарифи на американські товари. Сполучені Штати не задоволені тим, що ЄС запропонував двостороннє, а не одностороннє зниження тарифів. Чорногорія невдовзі може стати іще однією країною, яка запровадить семигодинний робочий день. Прем'єр-міністр країни оголосив про швидку роботу над реформуванням трудового кодексу. Мілойко Спаїч зазначив, що переговори щодо соціального діалогу між урядом, профспілками та працедавцями розпочнуть уже у понеділок. За його словами, уряд розробив модель, яка задовольнить усі сторони. Зрештою, очікується, що це швидко призведе до запровадження семигодинного робочого дня в Чорногорії. Хоча у Європейському Союзі, до якого прагне Чорногорія, немає єдиної кількості робочих годин, деякі країни запровадили або ж розглядають можливість запровадження робочого дня коротшого за 8 годин. Згідно із даними Євростату, найбільше працюють греки, румуни, поляки та болгари – понад 39 годин на тиждень. Найменше на роботу витрачають часу голландці, австрійці та німці. Після заходу сонця варшавська ділянка Вісли засвітиться у ритмі музики. Владу над річкою захоплять учасники параду вогнів. Це парад невеликих кораблів та човнів. Фактично можна побачити поперечний зріз усього водного середовища Варшави та Вісли, пояснив ініціатор заходу Пшемек Джубловський.
Jednostki te płyną w rytm hipnotycznej muzyki elektronicznej, a łodzie udekorowane są światłem.
Оздоблені світлом судна будуть переливатися в ритмі гіпнотичної електричної електронної музики, як наголошує Як наголошують організатори, це надзвичайне видовище.
To niezwykłe widowisko, które warto obserwować z mostów Bulwarów, plaż. Obserwować.
Його можна буде побачити з мостів, бульварів та пляжів.
Warto obserwować z mostów, bulwarów, plaż.
На Віслі також можна буде побачити традиційні човни, баржі, шаланди, моторні човни та пасажирські катери. Музичне оформлення забезпечить легенда польської електронної сцени «Тенес». Парад річкових вогнів розпочнеться о 22-й.